Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного салату. Цим рецептом поділилася зі мною моя племінниця. Якщо вам цікаво, дивіться моє відео. Для приготування нашого салату попередньо я взяла 2 стегенця, відварила їх в воді. В воду я додала перчик горошком, лавровий лист, посолила. Остудила і зараз будемо нарізати на кубики. Шкірочку я вийняла і будемо нарізати такими шматочками. Шматочками зручними для того, щоб можна було їх змішати в салаті. Переклали нарізане куряче м'ясо в тарілочку, в якій будемо формувати салат. Також сюди ми додали 250 грам кукурузи. Кукуруза консервована. Відцідила я рідину і додала до салату. Також взяли ми один гранат, почистили його і зерна гранату додаємо до нашого салату. Також до нашого салату я додам 5 яєць. Їх потрібно порізати кубиками. Можна різати вручну ось такими шматочками. Але в мене є така сіточка, і я пропущу їх через сіточку. Також у нас є такі грецькі горіхи, ми їх попередньо обсмажили на сковороді і наріжемо, подрібнемо на такі невеличкі шматочки і також додамо до нашого салату. Додали до салату горішки наші і змішуємо всі наші інгредієнти. Також заправляємо наш салат майонезом. Додала я 4 ложки майонезу.
Все, салат готовий. Гранат надає кислинку нашому салату. Кукурузка також солодкий такий присмак. Це дуже смачно і дуже чудовий салат. Я рекомендую вам його приготувати. Якщо вам корисні мої поради, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.